Подільська, то, звісно, Балта должна бути северною столицею. Ну, сталося, як сталося, але я думаю, що все одно, оскільки ми зробили дорогу хорошу, то ми попросту Саврані повернули. Але у нас дорога на Кодиму великолепна, у нас дорога на Любашовку хороша, на Подільськ хороша, на Ананьїв хороша. Тобто ми практично замкнули. У нас залишилося цей участок, по якому ви проскакали. Ми цей участок зробимо. Він є, і він в великому будівництві. Як закінчиться війна, ми обов'язково будемо зв'язувати його з Вінницькою областю, виход на Київську трасу і на Кіровоград. Це ж військова дорога, стара військова дорога, яка вона буде. Тому ми зв'яжемося по-любому, і Савранська селищна рада в перспективі буде приєднуватися до Балтської міської ради. Тобто це однозначно. Піщанська, вона вже на шляху до Балтської. Так що однозначно Балта буде столицею.
Багато громад, 91 громада, але багато неспроможних громад.
Одна з перших в Україні, які пішли по принципу реально спроможності, а не тих принципів, як там.
Є громади,
У нас є громади, маленькі громади, які відділилися від бувшого району. Да? Вони, в принципі, коштів їм хватає жити, але медицини в них